Міжнародний день захисту дітей в Южному відбувся чемпіонат Одеської області серед веслувальників на байдарках і каное. Змагання проходили на веслувальній базі ФСК «Хімік» 1 червня. Учасники приїхали з Одеси, Чорноморська. Южне веслувальники представляли ДЮСШ та ФСК «Хімік».
Це змагання заплановані, і так співпало, що сьогодні так 1 червня, день захисту дітей. Також ми присвячуємо це змагання вже друге до Дня хіміка. Тому на ці змагання приїхали до нас діти з Чорноморська, з міста Чорноморська, з міста Одеси, і більша частина дітей – це діти, які займаються в місті Южному. У нас дуже багато дітей займаються в місті Южному. Я кажу, що наша база приймає в день на тренуваннях до 70-80 дітей. Це дуже, дуже хороший показник, тому що не в всіх містах можна тренуватися. Ну, ми знаємо, що йде війна, не такі условия, але ми маємо таку змогу, ну, маємо таку умову, що ми займаємось. Тому я кажу, що приїжджали би більше дітей, але, ну, трошки побоюються приїхати, тому що дорога і малі, малі діточки.
В чемпіонаті взяли участь юнаки та дівчата у віковій категорії 2011, 2012, 2013 та 2014 року народження. Всього у змаганнях взяли участь близько 40 дітей. Чемпіонат проходив на короткі дистанції – 200 та 500 метрів.
Провів, в принципі, добре, але печально, що мене підрізали. Да. Зайнявся, бо мені подобалося плавати. Я думав, як це буде, як розважальне. Я ж не думала, що так. Я думала, це просто буде розважальне, плавати будемо на лодках і так далі. А в итоге вже ось в змаганнях працюю я вже 4,5 роки. Тут займаюся, і в мене, по крайней мере, вроде хороші результати.
А взагалі, ну, важкий от такий вид спорту?
Чесно, да, важкий. Ось даже руки дуже устають, ось, допустим, там, зато спина ось велика виростає, там таке, ну, ноги буває теж замирають. У нас завжди є ті, хто гарно займається, ті, хто ось на вузьких тобто займається. Нам завжди було до них куди йти, всігда ми ось дивилися, як вони займаються, допустим, коли у нас тренування проходило, то ми до них завжди дивилися і вже бачили, що може ми через скільки-то років там, може, будемо так само плавати, як вони.
Я дуже щаслива. Я займаюся 3 роки. Ну, місяць тому назад я тільки вийшла на воду на вузьку, на узкий. Тому я дуже, не знаю, <laughs> я дуже дуже щаслива. Я прям.
Були сильні суперники, але я їх переміг.
Як ви себе налаштували?
Ну, мене налаштував мій брат і моя мати, і тренер. Що сказали, що ти добре тренуєшся і ти повинен виграти, перемогти. Це емоції і враження дуже круті. Я був в Ковелі, займав там, це всеукраїнське змагання, займав там п'яте місце. Ну, чуть-чуть не вистачало до третього місця, але мені сподобалося. Це мої були перші змагання, коли я виїжджав на Україну. Ще я був в Чорноморському районі, там я зайняв перше місце. В Миколаєві був, я теж там перше місце зайняв, в Баштанці.
Я на старті спочатку переживала, так сказати, а потім вже якось, ну, переживала, тому що я одна з пацанами там, і ці переживання це просто. Ну, а потім я заплила перша, то я така: все, папа буде рад.
А як ви оцінюєте ось місце для проведення змагань саме в Южному?
Ну, мені подобається це місце, та тут дуже красиво, так сказати.
Чому саме для себе такий вид спорту обрали?
Тому що папа в мене теж каноїст, так сказати. Та він вирішив, що <laughs> я каноїстка теж буду. Та йому подобається, як я гребу. Мені теж.
А вам подобається?
Так, мені теж дуже подобається цей вид спорту. Він для мене якось, не знаю, він особливий.
Суперники, я скажу так, я дуже щаслива, що я виграла друге місце. Заплив в мене був 200 метрів. Ось своє якби оцінювання, я вважаю, що я дуже, ну, старалася. Перше місце це якби вже, ну, дуже сложно, важко, але я думаю, що на слідуючих змаганнях я в собі якби уверена, і я думаю, що в мене буде перше місце. Мені все подобається, дуже багато людей, можна з кимось поспілкуватися, познайомитися. Якби в нашому виді спорту, ну, це якби важливо, тому що якби зараз є мікси, двойки чи більше особ у лодках, і це, ну, важливо.
У підсумку змагань найбільшу кількість призових місць здобули спортсмени з Южного. Веслувальники отримали 4 золотих, 5 срібних та 2 бронзові медалі. Попереду южненських веслувальників змагання в Умані, які відбудуться 6-9 червня.